Привіт, друзі! За минулий рік ми отримали понад тисячу сімсот імейлів з запитаннями від вас. Дякуємо за вашу допитливість.
Сьогодні ми відповімо на найпоширеніші запитання для того, щоб ви могли подаватись на гранти із впевненістю.
Поїхали!
Хто і як визначає вікові обмеження учасників ваших можливостей?
Наші програми відкриті для повнолітніх. Це пов'язано з процедурою отримання коштів. Верхньої межі віку немає, тож ми раді усім, хто зацікавлений у розвитку.
Чи важливо заповнювати заявку на грант формальною мовою? Чи можна писати прямо і просто?
Для нас важливо зрозуміти суть та цілі вашого проекту, його потенційний вплив та значення. Також ми маємо переконатися, що заявка підпадає під критерії відбору. До речі, їх ви можете вивчити в путівнику. Якщо вам зручніше, заповнюйте заявку простою мовою. Головне, щоб зміст був зрозумілим та відображав чіткі результати проекту. Саме такі заявки є пріоритетними, оскільки вони дозволяють оцінити реалістичність ваших планів.
Чи надаєте ви гранти на операційну діяльність організації?
Ні, адже наші програми зосереджені на підтримці проєктів, які мають визначені цілі, тривалість та очікувані результати. Проте ви також можете перевірити наш каталог можливостей, де ви знайдете не лише конкурси House of Europe, а й гранти, стипендії та резиденції від інших проєктів ЄС. Щотижня ми публікуємо найцікавіше і пояснюємо все простими словами.
Іноді складається враження, що ви підтримуєте лише професіоналів, а початківці потрібні для видимості конкурсу.
Наші програми охоплюють різноманітні цілі та аудиторії. Наприклад, співпраця з Netflix підтримує досвідчених кінопродюсерів. Це є вимогою нашого партнера. У випадку великих грантів ми відповідаємо за надані кошти, тому вкладаємо в більш надійні проекти, де людина, що подається на програму, вже має попередній досвід. Однак House of Europe проводить конкурси та програми, які відкриті також для талановитих і амбітних початківців. Стежте за нашими оновленнями на сайті.
Чому для отримання коштів має бути відкритий ФОП? Як контролюється доцільність витрачених коштів?
Зазвичай, щоб отримати грант, потрібно бути зареєстрованою юридичною особою або ФОП. Це робиться для контролю за фінансовими операціями та використанням коштів. Проте, деякі конкурси відкриті для фізичних осіб. Переможці будь-якого конкурсу, незалежно від статусу, зобов'язані надавати описові та фінансові звіти. До звітів додаються всі платіжні документи. Це дозволяє забезпечити прозорість та юридичну відповідальність при використанні гранту.
Де можна ознайомитися з незалежною оцінкою ефективності проєктів-переможців?
Ми публікуємо списки переможців грантових програм у соцмережах та на сайті. Додатково оприлюднюємо щорічний звіт на сторінці «Наш вплив». Його ви можете переглянути за цим посиланням. На жаль, ми не можемо ділитися детальними звітами через політику захисту персональних даних учасників та організацій. House of Europe проходить зовнішні аудити, зокрема з боку Єврокомісії, під час яких перевіряються витрати та процедури, пов'язані з грантами. Ці аудити гарантують, що кошти витрачаються ефективно та працюють на заявлені цілі.
Де можна відстежити процес розгляду заявок?
Ми публікуємо важливі дати та інформацію у нашому путівнику. Статус вашої заявки ви можете перевірити на грантовій платформі GoodGrants, де ми збираємо ваші заявки. Відповідно, їх є два. Редагується, який означає, що ви ще не подали заявку, та подано, який з'являється тоді, коли ви успішно відправили форму та отримали електронний лист підтвердження. Про подальший статус заявки наші менеджери сповіщають учасників електронною поштою. Тож обов'язково дайте згоду отримувати повідомлення, щоб не пропустити нагадування про дедлайни та результати конкурсів.
Чому для більшості ваших програм має бути партнер з Є С?
Метою House of Europe є посилення зв'язків між Є С та українськими громадськими діячами, підприємцями, митцями і організаціями. Це такий тип взаємодії, де обидві сторони обмінюються досвідом і нарощують тривалі професійні зв'язки.
Як дізнатися про справжню причину відмови в гранті?
На жаль, через велику кількість заявок та маленьку команду ми не завжди можемо надавати персоналізовані відповіді та пояснювати причину відмови, хоч і дуже б цього хотіли. Ми рекомендуємо ознайомитись з критеріями оцінювання та рекомендаціями, які доступні у путівнику кожного нашого конкурсу. Оскільки зазвичай кількість переможців обмежена, ми не можемо підтримати усі достойні проекти. Тож відмова не означає, що ваша заявка була поганою. Пробуйте ще, читайте поради на нашому сайті і перемагайте!
Чому так важко звітувати?
Ви дуже правильно зауважили, процес звітування дійсно буває непростим, оскільки ми маємо внутрішні та зовнішні стандарти, яким маємо відповідати. Всі видатки за проектами проходять внутрішні та зовнішні аудити. Це забезпечує прозорість та відповідальність використання коштів європейських платників податків. Проте ми намагаємося спрощувати звітування для малих сум.
Чому київські громадські організації дискримінують при оцінці проєктів?
Ми не маємо упереджень та не дискримінуємо київські громадські організації. Однак періодично наші програми дійсно обмежені географічними регіонами, залежно від цілей. Кияни та київські громадські організації можуть подаватися на більшість програм і перемагати в них. В цьому можна пересвідчитись у списках переможців на нашому сайті.
Чому не оголошуєте результати конкурсу? Хотілося б зрозуміти, як відбувався відбір заявок і отримати пояснення причин відмови. Проєкти ж усе одно детально розбираються комісією.
Дякуємо за ваше питання. Ми публікуємо пости з інформацією про переможців на сайті, щойно завершуються процедури вибору та підписання контрактів. Цей процес займає час, тому іноді оголошення відбувається із затримкою. Щодо відбору заявок, то він відбувається у два етапи – технічний відбір та експертна оцінка. На етапі технічного відбору перевіряються основні критерії, такі як наявність ФОП, досвід роботи тощо. На етапі експертної оцінки заявки оцінює група експертів, які підписали угоду про відсутність конфлікту інтересів. Хочемо зазначити, що співробітники House of Europe або пов'язані з ними особи не можуть отримувати гранти. Відбір проєктів відбувається на платформі Good Grants, де ми встановлюємо критерії оцінювання. Ця система автоматично створює таблицю лідерів. Що стосується причин відмови, на жаль, зараз ми просто не маємо ресурсу розгорнуто відповідати кожному учаснику. Тому публікуємо інформацію про поширені помилки в наших соціальних мережах. До речі, підписуйтесь.
Дякуємо за ваші запитання. Сподіваємось, наші поради були корисними для вас.
Бажаємо вам успішних заявок!